Чи відбудеться запланована зустріч? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Е, Розклад для тих, у кого вже запланована зустріч. Чи відбудеться ця зустріч? Ну, зустріч відкладалася неодноразово. Плани зривалися, і зустріч була неможлива. Між вами дуже сильно далека відстань, і між вами якесь обмеження. В когось програється, що це військовий. Тому і в нього не виходило з вами зустрітися. Е, Ця зустріч, яку ви запланували, е, вона відбудеться. Врешті-решт, зустріч відбудеться. Е, І я вам скажу, зустріч відбудеться доволі непогано. Хоча в минулому у вас виникали якісь непорозуміння, але чоловік добився свого. Він прив'язався, закохався до вас, у вас і готовий на серйозні кроки у ваш бік.